Та абсолютний рекорд за кількістю дружин поставив мешканець Індії Зіона Чана. В його гаремі тридцять дев'ять жінок, і всі вони офіційні дружини.
Мої друзі, у яких по одній дружині, весь час сваряться. А я живу з тридцятьма дев'ятьма дружинами, і ми щасливі разом вже довгі роки.
У свої сімдесят років Зіона – голова найбільшої у світі родини. Разом з дітьми та онуками у його сім'ї сто дев'яносто два члени. Щоб вивчити своїх нащадків, Зіона побудував для них окрему школу, а для хлопців обладнав футбольне поле. Тепер його сини та онуки проводять власні чемпіонати. Членам великої родини навіть не треба шукати роботу. Всі вони працюють на власній фермі, господарюють на землі та тримають бізнес з деревообробки. Їхній будинок більше схожий на чотириповерховий гуртожиток, а кухня – на громадську їдальню. Проте Зіона присягається, що любить усіх своїх домочадців однаково сильно.
Ми всі живемо під одним дахом, як родина. Ми пам'ятаємо імена одне одного, вітаємо кожного з днем народження.
Кімнати дружин Зіона розташовані за ієрархією відповідно їхнього віку. Біля його особистої спальні кімнати з наймолодшими. Жінки у віці селяться подалі. Щовечора голова сімейства обирає, хто прийде до нього вночі для любовних утіх. Зіона залишає під подушкою щасливиці записку із запрошенням. І якими б дивними нам не здавалися ці стосунки, у родині всі задоволені.